А прогноз на матч Ліги Європи: Карабах, Олімпіакос. В даній групі Карабах іде зараз на другій позиції, Олімпіакос на четвертій, і по суті Олімпіакос провалює цю Лігу Європи, цю групу. Також і в чемпіонаті не все так в порядку. Команда йде на третій позиції, відстаючи від лідера на сім пунктів, хоча дійсно склад команди дуже хороший, дуже багато е, відомих імен грає за Олімпіакос, але дійсно результату це не дає. Карабах відіграв е, хороший поєдинок на виїзді е, в Греції, обігравши три нуль Олімпіакос, і думаю, що в даному поєдинку потрібно також буде вирішувати питання. В разі перемоги Карабах майже гарантовано вийде в Лігу Європи. Шанси є, тим паче, всі ми знаємо, як важко грати на полях саме в Азербайджані, і тому я сумніваюся, що Олімпіакос зуміє зачепитись навіть за нічию. Мій прогноз на даний поєдинок – перемога Карабаха за один сімдесят два.